Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні побачив одну дуже знакову новину в засобах масової інформації і згадав свою розмову з Віктором Івановичем Вовком там буквально за тиждень чи за два до початку повномасштабного вторгнення. Ми обговорювали, які є ризики, які є шанси, ймовірність того, що Росія реально нападе на нашу країну. І ви знаєте, ми з ним помилились в оцінці цих шансів кардинально, тому що ми вважали, що вони мізерно низькі через те, що такий напад для Росії стане справжнім самогубством, да, що каскад тих наслідків, які за цим будуть для самої Росії, буде настільки поганим, руйнівним і, очевидно, негативним, причому в довгостроковому системному такому вимірі, що цей сценарій практично неможливий. Але ми помилились. Сьогодні, побачивши одну дуже гарну новину в світових ЗМІ, я подумав, що а це ж одна з подій в цьому ланцюгу, який тепер відбувається цілком закономірно і продовжує розгортатись. Три балтійські країни відключили свої енергосистеми від російської мережі в рамках плану інтеграції з Євросоюзом і посилення власної безпеки. Естонія, Латвія і Литва в цю суботу відключились від об'єднаної енергосистеми, і після фінальних тестувань в неділю вони синхронізуються з європейською мережею. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн виступить на церемонії, присвяченій переходу на систему Євросоюзу. Ми досягли мети, до якої так довго прагнули. Тепер ми контролюємо ситуацію самі, заявив міністр енергетики Литви Жигімантас Вайчунас. Одразу після відключення латвійські працівники скористались краном для того, щоб дістатися високовольтних ліній у Вілаці неподалік російського кордону, і відрізали дроти. Вони розрізали їх на шматки і роздали ці проводи як пам'ятні сувеніри бажаючим. І там було підкреслено, що ми більше ніколи не будемо їх використовувати. Ми рухаємось далі, сказав міністр енергетики Латвії Каспарс Мелніс. Чому це дуже важливо? Чому я кажу, що це знакова новина? Плани балтійських країн щодо відключення від російської енергосистеми, які обговорювались вже давно протягом десятиліть, набули прискорення після анексії Криму Росії у 2014 році. Енергомережа була останнім таким стратегічним зв'язком з Росією для цих трьох країн, які відновили свою незалежність на початку 90-х років після розпаду Союзу і приєдналися і до Євросоюзу, і до НАТО у 2004 році.
Балтійські країни, які є одними з найбільш відданих союзників нашої країни, припинили купувати електроенергію в Росії ще після початку повномасштабного вторгнення в 2022 році. Однак до цього часу вони залежали від російської мережі для контролю частот і стабілізації енергосистем, щоб уникнути перебоїв постачанням. Припинивши енергетичну залежність балтійських країн від Росії, ми залишаємо агресора без можливості використовувати енергію як зброю проти нас, сказав міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Які ще наслідки в цьому ланцюгу подій? Ну, я так от подумав, які основні економічні, енергетичні, геополітичні наслідки? Ну, дивіться, по-перше, це спад ВВП і структурні проблеми в економіці Росії. Да? За даними МВФ, у 2022 році ВВП Росії впав на кілька відсотків, у 2023 році незначний відскок в межах 1%. Минулого року вони кажуть про 4% зростання, але експерти зазначають, що при тому номінальному ВВП, який в них є, вони маніпулюють дефлятором. Якщо брати справжній дефлятор ВВП, то може виявитися, що економіка Росії не зросла на 4%, а впала настільки ж. Та? Треба перевіряти ці дані, і це буде зробити дуже важко, але я не виключаю саме такого сценарію. Ну, крім того, після початку вторгнення проти Росії запроваджено понад 10 тисяч санкцій. Це зробило її найбільшим об'єктом санкцій в світі серед усіх країн. Да. І це призвело до заморожування активів російських олігархів, державних компаній і так далі на суму понад 300 мільярдів доларів. Ми з вами знаємо, що Україна вже отримує кошти у вигляді доходів від цих російських активів, які заморожені. Да? І ці кошти для нас дуже важливі. Відтік іноземних компаній, понад 1000 міжнародних компаній припинили свою діяльність в Росії, і це призвело до втрати робочих місць, технологій, інвестицій. Я дивився показник прямих іноземних інвестицій, вони ще до повномасштабного вторгнення там за кілька років становили там 14 з чимось мільярдів доларів. Так? Зараз менше 7 мільярдів, да? Тобто, ну, фактично вдвічі скорочення. Ну, безумовно, це тягне за собою структурні проблеми. Да? Санкції, відтік іноземних інвесторів призводять до деградації ключових індустрій, економіки і високотехнологічних сектору, сектору енергетики. А енергетика – це серце економіки Російської Федерації. Зниження експорту до ЄС російських енергоносіїв надзвичайно масштабне. До початку війни Євросоюз був основним споживачем російського газу і нафти. Наприклад, в 2023 році експорт російського газу до ЄС вже скоротився на 70%, нафти на 50%. І це призвело до втрати Рашею значної частини валютних надходжень. Ми бачимо, що Росія намагалась компенсувати втрати на європейському ринку шляхом збільшення експорту до Китаю.
До Індії, але була змушена продавати свої енергетичні ресурси із дуже значними знижками, що зменшило її прибутки. Причому зі знижками, да, там, нелегальними способами доставки і так далі, і так далі. Але тіньовий флот Росії зазнає дедалі жорсткіших санкційних ударів з боку Сполучених Штатів Америки. І от буквально минулого тижня новина про те, що індійські банки блокують платежі за російську нафту через санкції США. Тобто вторинні санкції США – це така зброя масового враження і дуже чітко таргетована на всіх союзників і пособників тих, проти кого вони вводять санкції, ну, в даному випадку проти пособників і друзів росіян. Імпорт російського трубопровідного газу до Європейського Союзу дуже серйозно скоротився, впавши з понад 40% у 2021 році до приблизно 8% у 2023. І мова не тільки про поточні обсяги, а й про перспективу. Я маю на увазі передусім втрату Рашкою обох газогонів Nord Stream, в які вони вклали більше 20 мільярдів доларів інвестицій. Європейський Союз має на меті повністю припинити імпорт енергоносіїв з Росії до 2027 року. ЄС вже заборонив майже весь імпорт інших енергоресурсів з Росії, таких як вугілля, нафта, проте існують деякі винятки, наприклад, російська сира нафта, що імпортується через південну гілку нафтопроводу «Дружба» до Угорщини, Словаччини і Чехії, вона не підпадає під санкції. Також під обмеження не потрапляє російський трубопровідний газ, скраплений природний газ. Але інші країни дуже швидко заміщують постачання Росії в Європу в сфері енергетики. Хто заміщує в Європі російський газ? Азербайджан масштабно, Північна Африка, тому що, наприклад, Австрія вже цього року повністю замістить поставки «Газпрому» на північноафриканський газ. Хто ще? Норвегія, ну і, звісно, США. Переводять Європу на свої енергоносії. Спочатку це боляче, але зворотнього шляху, ну, я думаю, що якщо і буде, то він буде дуже незначним. Да? Я не кажу про такі дрібниці, як бюджетний дефіцит, там близько 50 мільярдів доларів на рік, зумовлений значними витратами на війну і падінням доходів від експорту енергоносіїв. Я не кажу про велику інфляцію, яку ми з вами там бачимо, двозначна інфляція, або там падіння курсу рубля майже на 40%, про яке я вам розповідав, да? Або рекордна за 20 років ставка Центробанка в 21%, яка робить недоступними кредити для реального сектору. Це все насправді квіточки і загальний фон, так би мовити. Я навіть не кажу про майже мільйон громадян, які звідти виїхали під час війни, серед яких висококваліфіковані фахівці в галузі IT, медицини, науки. Це створило дефіцит кадрів в ключових секторах економіки.
Я не кажу, звісно, і про прямі втрати людей, техніки, грошей, довіри, репутації, перспектив. Це доволі очевидно. Я закликаю вас, подивіться на геополітичні втрати агресора. Тут і стратегічна ізоляція, і втрата впливу. Розширення НАТО та зміцнення європейської безпеки. Чи не проти цього намагався боротися агресор? Подивіться, у 23-му році Фінляндія і Швеція офіційно приєднались до НАТО, що збільшило протяжність кордону Росії з країнами Альянсу на понад 1300 кілометрів. І це посилило військову присутність НАТО безпосередньо на північних кордонах Росії. А цього ж не було. Збільшення оборонних витрат Європи. Європейські країни, наприклад, Німеччина і Франція, оголосили про значне збільшення оборонних бюджетів, в тому числі під тиском з боку нового президента США Дональда Трампа. І це спрямовано на зміцнення східних рубежів і стримування російської агресії. Тут і втрата впливу на пострадянському просторі. Наприклад, Казахстан відмовився підтримати російську агресію проти України і зміцнив співпрацю з Китаєм та Туреччиною. У 2023 році Казахстан оголосив про намір диверсифікувати експорт нафти, зменшуючи залежність від російських трубопроводів. Вірменія, традиційний союзник Росії, почала вже шукати альтернативні безпекові партнерства, зокрема з Євросоюзом та США. Втрата Азербайджану як стратегічного партнеру. От цей інцидент із збиттям літака азербайджанського, да, тобто коли Росія збила їх літак, Азербайджан не просто засудив дії агресора, а президент Азербайджану фактично принизив Путіна, поставивши йому низку жорстких умов та вимог, які досі не виконані, да? Тобто там і визнати вину, і вибачитись, там, ну, тобто купа таких речей, які не зроблені, навряд чи будуть зроблені. Та? Подивіться на зміцнення зв'язків Баку з Туреччиною, НАТО та Євросоюзом. А? Азербайджан посилює військове та економічне співробітництво з Туреччиною, розглядає можливості тіснішої оборонної співпраці з партнерами по НАТО. Баку збільшує експорт газу до Європи, допомагаючи Євросоюзу замінити російське енергопостачання. Регіон Каспійського моря все більше орієнтується на Туреччину, на Центральну Азію, що ще більше зменшує стратегічний вплив Росії. А зниження впливу Рашки в Африці. Франція та США протидіють російському впливу, особливо в Нігерії, Малі, Чаді. Експорт зерна з Росії до Африки знизився, змушуючи деякі африканські країни шукати альтернативи в Євросоюзі та США. А візьміть стратегічний програш Росії в Ірані, де Трамп і Ердоган відкрито грають свою гру і публічно просто тикають Путіна носом в те, що вони роблять. Да? Я дивився там інтерв'ю Трампа, і він просто відкрито каже, да, що подивіться на Ердогана, я його поважаю, значить, це мій друг, і те, що він робить в Ірані, він робить за моєї підтримки, ну і так далі, і так далі. Вони просто відверто кажуть Про це, да? Тобто, а тут ще й зростаюче економічне домінування Китаю над Росією. Китай же тепер диктує Росії умови торгівлі, купуючи їх нафту із значними знижками. За оцінкою експертів, щорічно це коштує країні-агресору близько 20 мільярдів доларів. Да, вимушені оці дисконти. Росія залежить від китайських напівпровідників, промислових комплектуючих, технологій, що робить її економічно абсолютно підпорядкованою Китаю. Китай відмовляється надавати Росії пряму військову допомогу, обмежуючи її стратегічні можливості. Ну і ще вишенка на торті. Президент Трамп, який обіцяє знизити ціни на енергоносії, а це ж просто кащеєва голка. І це зробить Америці дуже добре. Це дасть велику фору американським компаніям, знизить собівартість, буде стримувати інфляцію. Да? Тобто, а це вдарить по Росії як по постачальнику цього викопного палива, да? Тобто цих енергетичних ресурсів, тому що ми з вами знаємо, що було з Радянським Союзом, да? Коли Захід обвалив ціну на енергоносії. Ми з вами пам'ятаємо, що було, правда? Я вже не кажу про перспективу подвоєння американських санкцій проти Росії, яка майорить на горизонті. Я думаю, що дуже скоро ми побачимо чергові кроки американської адміністрації Сполучених Штатів Америки, і це дуже обнадійлива новина, це те, що Сполучені Штати зацікавлені в підтримці України не тільки з точки зору цінності захисту демократії, а і з геополітичних міркувань, в тому числі з огляду на наші рідкісноземельні активи, мінерали, які в нас є, і які переважно знаходяться в Китаї, і тільки 70% їх знаходяться в Китаї, 30% не в Китаї. Так от, значна частина їх якраз на території нашої країни, тому у США є особливий інтерес в тому, щоб бути захисником України і в тому, щоб використовувати наші ресурси в ланцюгу створення доданої вартості, в ланцюгу посилення своєї економіки, своєї енергетики, своєї оборонки. І це дає певну надію і такий дуже обережний оптимізм, з яким ми дивимося на Мюнхенську конференцію, яка незабаром відбудеться і де буде обговорюватись в тому числі питання припинення агресії Росії проти нашої країни. Шановні друзі, можливо, я щось важливе упустив. Поділіться, будь ласка, в коментарях вашими думками про це. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку, тому що ви допомагаєте нам робити більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую і до зустрічі.